Усім, усім вітання! Нарешті я буду знову з вами. Нарешті в мене закінчилися всі ті приготування передпасхальні, які я мала. Я спекла більше ста великодніх пряникових яєць, я пекла паски і на католицьку Пасху, і на нашу Пасху. Тому я трішки була дуже замучена. <laughs> Але тепер нарешті я буду повертатися до Ютубу. І я сьогодні покажу вам зовсім нескладний і недовгий рецепт, тому що на те не маю сил, але від того не менш смачний. І я покажу вам сьогодні вершкове масло ароматне з травами і з доданками, як доданок до різних страв. Тому поїхали! Для часникового масла з травами, окрім масла, я взяла три зубки молодого часнику, столову ложку лимонного соку, сіль за смаком і пучок трав. У мене сьогодні петрушка, кріп, трошки чебрецю, трошки черемші і тоненька цибуля шніт. Трави взагалі можна брати й інші, за вашим смаком, і створювати власні комбінації, в залежності, як саме це масло ви маєте використовувати. Можна використати тархун, м'яту з імбирем освіжаючи, чи з базиліком, чи з шавлією до деяких видів м'яса. Спочатку подрібнюю мілко зелень. Я це роблю ножем. Можна використати блендер. Обов'язкова умова, щоб таке масло було смачним, це якісне вершкове масло та свіжа зелень. Перекладаю зелень в миску і продовжую з іншою частиною зелені. У мене сьогодні такий універсальний варіант. Його можна також намащувати і на свіжий хліб теплий, чи грінку, і з апетитом смакувати з близькими, запиваючи білим вином десь на заході сонця, наприклад, чи просто додавати в кінці до супів чи борщів. Це просто неймовірний природний підсилювач смаку і аромату в стравах. Додавати можна також до картоплі гарячої, кашів, при запіканні м'яса чи риби, натирати при маринуванні – це мега ароматно. Або коли на гарячий стейк покласти шматочок такого масла, то це буде відмінний соус. Часник я присолила і подрібнюю в кашку в ступці. Звісно ж, можна це зробити в часникодавці. Тепер до зелені додаю м'яке вершкове масло і розминаю. Масло варто дістати з холодильника заранше, щоб воно було м'яке, але не розтоплене, то важливо. В процесі також додаю лимонний сік та пізніше часник і все гарненько ретельно перемішую до однорідності.
Тепер перекладаю цю масу на харчову плівку. Ретельно все вишкрібую, щоб нічого не викидалося. Ось так. І замотую її та формую ковбаску. Прямокутно, щоб зручно було зберігати. Зберігати як звичайне вершкове масло, але найкраще його заморозити до того часу, поки плануєте використовувати. Можна приготувати відразу кілька різних шматочків до різних страв і заморозити. А тут приклад того, як я його намазую на теплу щегріночку. Такі канапки підійдуть як і для столу з друзями, так і для домашнього перекусу. У вас є варіанти, що можна додати до такого хрустика? Також такий ароматний шматочок дуже здобрить тарілочку супу чи борщу. Ммм. А для другого варіанту смакоти я взяла сто грамів масла, три ломтика бекону, столову ложку лимонного соку, столову ложку па. Найдовше в цьому рецепті це дочекатися, поки обсмажиться бекон. Тож обсмажую бекон з двох сторін. Викладаю на серветку і обсушую від залишків жиру. Добренько так обсушую. Зубок часнику також розітру в кашку. Подрібнюю бекон ножем. Можна розламати руками на мілкі шматочки, але я люблю міленько, тож роблю ножем. Тепер все по знайомому сценарію. Розминаю масло, змішую його з лимонним соком. На це трішки потрібно часу, щоб воно розмішалося однорідно.
Додаю паприку сюди, бекон та часник. І перемішую це все знову до однорідності. Такий варіант масла, окрім канапок, чудово підходить до картоплі, як запеченої, так і в пюре. Це також дуже-дуже підсилює смак. Викладаю на плівку і також формую ковбаску. Такі ароматні масла можна робити з будь-чим. З твердим сиром, хріном, з грибами, оселедцем, в'яленими томатами, ікрою, оливками, перчичкою і навіть горіхами. Придумайте свої варіанти. І не забувайте підписуватися на мій канал і ставити вподобайки та ділитися з друзями. А я поки похвалюся вам з усією своєю скромністю своїми пряниками і що я робила останніх два тижні. Я їх навіть відзняти всі не встигла, бо не вистачало часу. Але я дуже рада, що вийшло.